Так, Ганна Сергіївна.
Змінився термін здачі. Проєкт має бути готовий до обіду. Замовник хоче приїхати, прийняти проєкт і підписати відразу ж контракт.
Але ж ми домовлялись на завтра, на вечір.
Ти хочеш цю роботу чи ні? Якщо хочеш, маєш закінчити проєкт і вчасно бути в офісі. Шанси у тебе високі. Тим паче до твого суперника я додзвонитись не можу. Він трубку не бере.
Доброго дня. Мені адміністратор сказала, що ви колега мого пацієнта і ви викликали швидку. Не знаєте, є у нього якісь хронічні хвороби?
Наскільки я знаю, то <coughs> ні.
Угу. Ну, зараз стан вказує на отруєння, але необхідно провести повне обстеження, тому він затримається у лікарні.
Краще потримайте його тут подовше і добре обстежте, бо з ним діється щось справді дивне.
Ну, як ваші справи?
Ганна Сергіївна, я вже закінчую. Готуйте місце у штаті, воно точно буде моїм.
Ось чий проєкт замовник вибере, то і буде у штаті. Домовленість вам відома.
Виберуть мій проект. Навіть не сумнівайтеся.
Головне не швидкість, а якість. Побачимо, що обере замовник. Зустріч завтра. Ну, натхнення вам.
Чого це ти вирішив, що виграєш? Може, замовник вибере мій проєкт?